Вітаю всіх! Пропоную подивитися е, відповідь на питання «Ваші мрії і реальність», чи воно співпадає і яка вам буде порада. Розклад буде на три варіанти. Тож будемо дивитися ваші мрія, реальність і підказка. Мрія, реальність і підказочка, мрія, реальність і підказочка. Будемо дивитися на три варіанти. Перший варіант — ваша мрія. Ваша мрія розподілити свої обов'язки вже між іншими людьми, тому що ви вважаєте, що занадто важкий тягар ви тягнете наразі на собі. Для когось це може бути родина, робота, ваші обов'язки, щоденні справи. І ви, можливо, вже надто втомилися і чомусь поки що не звертаєтеся за допомогою. Але у вас є така мрія, щоб вам допомогли. Реальність, що у вас є? У вас вистачає сили внести на собі той тягар, який ви на себе поклали. І тому ви зможете рухатися, ну, вам більше, можливо, потрібно активно рухатися, налагоджувати контакти з вашими діточками, налагоджувати контакти в соціумі. Тобто, чого б вас не стосувалося, сили у вас вистачить на все. Але це не говорить про те, що вам не варто звертатись за допомогою. І вам підказка місяць. Підказка йде така у вас, що наразі, можливо, у вас обставини складаються таким чином, що ви не знаєте, як вам жити, чи собі годити, чи комусь годити, чи своїм, чи чужим, чи ще що там робити, то вам підказка йде така, що наразі вам не особливо варто довіряти тому, що ви будете бачити або чути саме в цей період. Також, можливо, вам є ще така підказочка, що вам потрібно йти своїм шляхом так, щоб ви не нашкодили ні собі, ні своїм, ні чужим. Ну, тобто, обирати такий шлях, який буде вести ваша інтуїція. Тобто, можливо, вам потрібно більше на неї покладатися, обмірковувати, що там буде відбуватися. <clears throat> Загалом це у вас не час для активних дій, для прийняття рішень, тому що ситуації можуть бути мало передбачувані, буде чого, багато чого неясного, і вам потрібно бути більш обережними. Можливо, трішки вам варто перечекати, поки туман якийсь розсіється у вашому житті, і ви зможете об'єктивно побачити ситуацію. Тому вам не рекомендується, як я вже сказала, довіряти всьому, що ви бачите, і тому, що відбувається навколо вас. Ну, а також то інформація, яка, можливо, до вас надходить, можливо, це просто дезінформація. Тому не поспішайте, трішечки роздивіться ту ситуацію, яка у вас є, і потім ви згодом зможете зрозуміти, як вам правильно поєднати ваші мрії і вашу реальність. Це був перший варіант. Другий варіант – <clears throat> ваші мрії.
Для когось, можливо, є мрія поїхати десь на далеку відстань, можливо, навіть за кордон на заробітки. Або у всякому випадку, ну, хоча б, щоб ви, щоб ви могли на місці заробляти якісь фінанси. Вам бажано, вам бажається, щоб до вас були якісь фінансові надходження, навіть якщо вони будуть у невеликих розмірах, але там, наприклад, якісь, з якоюсь періодичністю. Ще, можливо, вам потріб, вам, ваші мрії будуть пов'язані із тим, щоб ви щось десь погодили. Ну, можливо, наразі вам підписання паперів потрібно, або більше фінансів вам потрібно. І ви все це мрієте, що воно все у вас вирішиться, все у вас буде так, як ви того бажаєте, що ви будете, ну, так, отримувати прибутки, а хтось, можливо, просто мріє отримати якісь новини або звісточки. Або, можливо, будувати такі довгострокові проекти. Що є у вас в реальності? Імператриця. Ну, імператриця – це потужні енергії, які співпадають із вашими мріями, тому що ви людина самодостатня. У своєму житті ви можете відфільтрувати, що вам зайве, що вам корисне, що вам, вам потрібно брати з собою, чого вам не потрібно. Взагалі, це така у вас реальність людини творчої, коли ви розвиваєтеся, можливо, навіть повільно, але все ж таки людина самодостатня. І, ну, знаєте, це людина, яка живе у сім'ї і розвивається саме у тих стосунках, в яких вона знаходиться. Ну, тобто, у вас на першому ступені може стояти якісь покупки для родини. Можливо, ви забагато турбуєтесь про оточуючих. Ну і ще, можливо, у вас, ви взагалі людина така гармонійна, знаходите у будь-якій ситуації позитивні моменти, яку, якісь задоволення, радощі. Можливо, ви любите купувати щось у свій дім для того, щоб там створювати комфорти, комфортний, комфортне перебування вас і вашої родини. Ну, а також зациклені на отриманні прибутків. Тому ваші мрії співпадають із вашою реальністю, тільки воно все рухається повільно, а вам хочеться, щоб це все відбувалося набагато швидше. Підказка для вас є. Десятка кубків, ну так. Займайтеся своєю родиною, тому що для вас родина – це є наповнення вас і енергією, і силою. Можливо, заради своєї родини вам і потрібні ті фінанси, щоб ви могли рухатися і жити в задоволення. Можливо, ви любите подарунки робити, любите коли у вас є такі матеріальні статки, і ви можете ними ділитися для того, щоб для всіх було приємно. Тобто створювати таку атмосферу затишку, наповненості, підтримки і розуміння близьких людей. Ну і, звичайно, ділитися своїми ресурсами з ними. Тож, для другого варіанту все у вас співпадає. Третій варіант для вас. Які ваші мрії? Четвірка кубків. Ну, можливо, ваші мрії є такими, щоб вас залишили і вас ніхто наразі не чіпав. Можливо, вам хочеться більше подумати. Ну, так, знаєте, що як ваші мрії, можливо, будуються на тому, щоб ви бажаєте, щоб у вас нічого особливого не відбувалося. Можливо, ви прожили якісь буремні події, десь у вас були зліти, падіння, і наразі вам уже хочеться жити без тих потрясінь, які у вас були. Ну, також, можливо, у вас, знаєте, очікування ваші не виправдуються щодо ваших сил, щодо ваших ресурсів, щоб для того, щоб ви рухалися далі. І ваші мрії є в такому плані, щоб ви більше відпочивали, відновлювали якийсь свій потенціал і займалися такими щоденними турботами, наприклад, там, своєю родиною, своїми справами, але те робили, що для вас приносить задоволення. Тому у вас наразі є такий період застоя і переоцінки всього, що у вас відбувається. Ну і ще, можливо, взагалі ваша мрія є відпочинок у колі близьких і рідних людей. Вам уже набридло весь час коливатися, сумніватися і е, десь перебувати в якихось негативних подіях. Е, так, що ви, що в реальності? Двійка жезлів. Ну, можливо, по двійки жезлів вам потрібно відчувати себе людиною, яка знаходиться у парі, у партнерстві, коли у вас є розвиток, ви рухаєтесь в одному напрямку, бачите одну мету і цілеспрямовано до неї рухаєтеся. І підказка для вас. Підказка для вас є світ. Світ, розширюйте коло свого спілкування, розширюйте свій світогляд, своє ставлення до світу, своє, свій розвиток особистий. Тому що у вас наразі є така можливість, щоб ви взагалі знайомилися з новими людьми, розширювали своє звичне коло спілкування, можливо, подорожували, можливо, вам прийде, прийшов час, щоб ви пожинали плоди від тих зусиль, що раніше ви приклали.
Але у вас є дещо таке, не співпадають ваші мрії, тому що ваші мрії стосуються, ну, більше в більшому ступені вашого особистого життя, а реальність вас наштовхує на те, що вам потрібно будувати більш робочі якісь перспективи, проекти, налагоджування контрактів, там, договорів. Але у вас все це може поєднатися, якщо ви будете ну, отримувати якісь пропозиції для себе, проводити зустрічі, налагоджувати контакти, можливо, співпрацю з іншими людьми. І таким чином ви зможете узгодити ваші мрії із вашою реальністю. Це був у нас третій варіант.